Надійна робота серця разом із магній плюс калій від Доппельгерц.
Вітаю. Удар Росії 8 липня, коли вони вдарили в дитячу лікарню Охматдит, залишається, ну, такою достатньо резонансною подією, яку обговорюють і в Україні, і за кордоном, але, що цікаво, не на Росії. На Росії про неї майже не говорять, намагаються не говорити взагалі в телеефірах, ну, тобто щось таке, що вкрай-вкрай рідко згадують. В новинах не згадують взагалі, а в якихось там студіях розмовних, ну, практично не обговорюють, якщо чесно. Але от якраз в Україні ціла купа ну, таких якихось блогерів, які там сидять по Таїландам, десь там Балі і ще, раптом разом з двома депутатами, близькими до Російської православної церкви, розродилися так дуже синхронно, абсолютно ідентичними дописами і заявами про те, що треба негайно, негайно все кидати і бігти домовлятися з Росією. Ну, причому там оце все було, що скільки ж може людей гинути, скільки оце все, тому треба йти здаватися. Ну, знаєте, на оці всі крики цієї всієї блоголюмпена, скажімо так, відповів насправді Дмитро Медведєв, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації. В черговому маніакальному пості в Телеграм він написав, що РФ необхідно готуватися до захоплення всієї території України після того, як Москва та Київ підпишуть мирний договір і завершать війну. Якщо влада України підпише капітуляцію і віддасть РФ окуповані території, то, пише Медведєв, тоді настане час остаточно розчавити гадину, ну тобто Україну, вбити довгий сталевий цвях у кришку труни бандерівської квазідержави, знищити залишки державності і повернути землі в лоно руської, оце землі руської. Ну, така відповідь Росії на оці всі стони стосовно того, як треба домовлятися і з ким, і про що. І знаєте, оце насправді і ця відповідь, і виступ Небензі, це представника РФ в ООН, який почав там розмахувати спонсорованими Росією телеграм-каналами і казати, що ось дивіться, вони ж пишуть, що це були якісь такі не ті ракети. І оці от всі, знаєте, оцей якийсь такий вибух інфоциганства на тему здачі. Все це Ну, нас повертає до того, що в принципі цей удар Росії по Охматдиту, ну, по-перше, не був випадковим абсолютно, а по-друге, це була вся така велика спецоперація. Більш того, якщо подивитися на те, які ракети летіли, як летіли, то ми побачимо дуже, знаєте, прикметну таку штуку. Ну, по-перше, оцих самих ракет Х-101, яка і попала на територію Охматдиту, їх росіяни в той день випустили, ну, чи 12, чи 13 штук. 10 збили, дві долетіло, от одна з них в Охматдит. І знаєте, є велике таке от припущення, що насправді якби їх не збили так багато, це от 11 навіть їх збили, то можливо, що в Охматдит би впала не одна ракета, а більше. І якби в Охматдит впала не одна ракета, а більше, то ми б, звичайно, мали би там набагато більше жертв. І серед них гарантовано було би більше дітей. Зараз це одна дитина, яка вмерла в результаті цієї атаки, тому що, ну, власне, була вона загрожена, була там операція, і, ну, дитина просто не пережила. Тобто є от реально одна дитина, яку вони таки вбили в результаті цієї атаки на території Охматдиту. Я вже не кажу, що вони вбили дітей в інших місцях України в той же день. Але от саме там, ну, скоріш за все, росіяни чекали і очікували, що буде набагато більше жертв. І в принципі, до цієї атаки вони готувалися. Вони, з одного боку, підготували своїх там оцих проплачених всяких людей, які зразу почали кричати про криворуке українське ППО. Ну, знаєте, якби українське ППО, ще раз повторюю, не збило майже всі ракети, які летіли, ми б мали там просто, ну, дуже багато вбитих дітей. Друге, це те, що на що розраховували росіяни, це, звичайно, на всі ці от заряжені і проплачені, знову ж таки, оці всі виступи про те, що треба зразу бігти. І чому я так думаю? Тому що, знаєте, для будь-якої насправді нації це є найбільша травма, коли гинуть діти. І росіяни йшли на це свідомо, вони намагалися влаштувати тут, знаєте, таку просто розпачливу картину з великою кількістю загиблих дітей. Будь-якій нації пережити таке дуже важко. І от з одного боку ці крики про не таке українське ППО, а з іншого боку були б оці всі крики, якщо так багато дітей гине, давайте йти миритися. І все це, повторюю, було підготовлено Росією заздалегідь. І все це вони планували, тому що ракета, яка туди впала, оця Х-101, вона Програмується, ну, ще в процесі, ну, скажімо, трохи там, ну, незаряджання. Тобто вже той, хто її випускає безпосередньо в літаку там, чи ще де, він не може її якось інакше випустити. От вона летить саме туди, куди її запрограмували. І казати, що вони намагалися таким чином поцілити в якийсь завод, це все неправда. Абсолютно це неправда, тому що військові об'єкти там достатньо далеко. Більше того, скажу вам так, що те, що там полетіло в завод Артема, який достатньо далеко насправді від Охматдиту, полетіло скоріше для відводу уваги, тому що вони його били, ну, саме в цю точку настільки часто вже, що, ну, там просто нема про що говорити, там нема чого розбивати. Це не військова ніяка ціль, там нема чого розбивати. І вони це прекрасно знають. Тобто, насправді це було просто для відволікання уваги. А от що основне росіяни намагалися, це вбити дуже багато дітей. Таким чином влаштувати тут отаку, знаєте, стан, на який би дуже гарно лягали, як вони думають, оці всі крики блогерів, знову ж таки повторюю, заздалегідь підготовлені, з тим, що треба бігти замирятися негайно. І от бачите, при цьому самі на свою аудиторію вони прямо кажуть, як Медведєв, що да, як тільки Україна не підпише якусь мирну угоду, зразу треба буквально готуватися до того, щоб захопити Україну повністю. Ну і знову ж таки, в ці ж самі, скажімо, контексті можна сказати і про те, як відбувалося це засідання безпеки ООН, там, де Небензя виступав. Так от, після засідання Ради безпеки ООН росіяни влаштували такий прийом, ну, бо вони ж почали головувати на Раді безпеки ООН. І от обід святковий для цього головування, одне з там ну, того, що подавали до столу, там був курча по-київськи. Ну, також дуже, знаєте, такий промовистий жест. І, ну, прямо скажемо, після того, як вони відбомбардували по Україні і збиралися, я ще раз наголошую, збиралися вбити багато дітей, вони подають курча по-київськи. Чому вони це влаштували? Да? Ну, по-перше, тому що план зараз, головний план росіян – це намагатися підбурити і знищити Україну шляхом якихось перетрубацій всередині. І про це вони насправді в своєму телевізорі говорять вже давно і цілком відверто, як, наприклад, оце.
Наша задача сейчас не привести на Украине пророссийского электората. Невозможно. Этого не будет. Наша задача сейчас устроить им февраль 2017 года. Сделать так, что пусть одни антироссийские конфликтуют с другими антироссийскими. Нам главное, чтобы в результате этого конфликта рухнул фронт.
Нам главное, чтобы из этого конфликта началась свара внутри украинской элиты. Начали напрямую с нами договариваться. Мы на это специально работаем, системно. Это все качает внутриполитическую ситуацию. Наша, еще раз, наша задача сейчас не освобождать максимальное большое количество территорий прямым натиском. Наша задача сделать февраль 2017 года.
Наша задача
Ну, тобто це вони згадують лютий 17-го року в Росії, коли насправді обвалився тоді в Першій світовій війні фронт, і в результаті розвалилась Російська імперія. Оце вони так собі уявляють, як треба діяти в Україні, і тому навіть наступи росіян на фронті – це для них зараз не головне. Головне – оце от розкачування ситуації в Україні, і вони, бачите, про це достатньо відверто кажуть, що не ті наступи на фронті головні. Головні – це от оці всі... Ну, оця інфосволота по своїй суті, яка працює на росіян і тут намагається розповісти про те, що армія не така, ППО не таке, влада не така, і взагалі треба щось негайно там робити, і треба щось тут підбурювати. То вони просто сподіваються на таким чином, що люди на фронті візьмуть, ну, просто прямо скажемо, візьмуть і зрадять. Ну, це такі сподівання дуже, знаєте, примарні. Але вони є, вони є. І вони ґрунтуються, знову ж таки, на тому, що ну, вдається росіянам залучити якихось негідників, які сподіваються після того там стати кимось там в окупаційній адміністрації. Ну, даремні ці сподівання, хочу я вам сказати. Тому що, знову ж таки, на свою аудиторію цілком відверто про всіх оцих, ну, сволоту, яка намагається працювати на росіян, росіянам говорять, що ні, всіх їх потім кудись відправимо, там, в які-небудь табори, куди-небудь, типа ГУЛАГа.
Нет никаких пророссийских элит на Украине. Все украинские элиты, даже не знаю до какого уровня, те, которые не сбегут, должны отправиться строить вторую ветку БАМа.
Ну і от чому вибраний саме цей момент? Не тільки тому, що там, може, там в Україні якісь настрій не те. Ні, не в цьому справа. Справа скоріше в тому, що ми підходимо зараз до якихось дуже важливих таких речей, коли наші партнери на Заході мають щось вирішувати, ну, якісь серйозні речі. Ну і от, по-перше, це, звичайно, той саміт НАТО, який відбувався. Ну, дуже зручна для Росії ситуація. Це в момент, коли вона починає головувати в ООН, паралельно відбувається саміт НАТО. Зрозуміло, що цей саміт, ну, не міг і не прогнозувалося, що там запросять Україну до НАТО. Про це говорилося, ну, мабуть, ще рік назад, і якщо хтось думав, що це буде не так, ну, це насправді були б дуже такі, знаєте, ну, якісь фантастичні припущення. Ні, нас би не запросили в НАТО. Але, звичайно, там мова би йшла про те, і вона дійсно там йшла, щоб надати Україні більше спроможностей відбивати російську агресію.
І отут, звичайно, ті можливості, які має НАТО для того, щоб все ж таки серйозно завдати Росії поразки, ну, вони викликають істерику на російському телебаченні. Це прям видно, тому що, попри всі їх крики про те, як от вони там готові воювати з НАТО, коли доходить до серйозних можливостей яких, тут починається дійсно переляк.
Ну а теперь абсолютно безумные новости саммита НАТО. США могут передать Украине ракеты, способные бить на 1000 километров. В Вашингтоне Зеленский попросил снять ограничения на прямые удары по российским аэродромам, где бы аэродромы ни находились. Отмашку на начало Третьей мировой войны Зеленский может получить уже завтра во время личной встречи с президентом Америки. В случае положительного ответа в радиус поражения дальнобойных американских ракет попадут объекты стратегических ядерных сил и наши города-миллионники. Смотрим вместе на карту. Под прицелом Москва, Казань, Нижний Новгород, Саратов, Воронеж, Волгоград, Ростов-на-Дону, Сочи и Краснодар. Ну, то есть речь идет не про ракеты «Атакамс», которые бьют на 300 километров, а про крылатые томагавки. Наземные установки для запуска этих ракет уже существуют. Максимальная дальность действия 1800 километров. Так готовитесь вы к войне или нет? Так захватив Украину, пойдем мы на Польшу? Не очень понятно.
Ну, чого ж не дуже зрозуміло. Насправді, от, наприклад, для Соловйова абсолютно зрозуміло, що якщо дійсно воювати з НАТО, то воювати Росії нема можливості і, грубо кажучи, нічим.
Если завтра война, если завтра в поход. А если завтра война, если завтра в поход, а война-то уже пришла сегодня, и что мы можем противопоставить? Пожалуйста. НАТО, Soldaten, 3 миллиона 438 тысяч 97 человек. Россия 1 320 000. Китай 2 миллиона 35 тысяч. Но Китай-то не стоит с нами рука об руку в этом вопросе. НАТО пока, сегодня, по крайней мере, Китай не объявила. Итак, ну, 2,5 раза превосходство в численности. При том, что превосходство в мобилизационном ресурсе почти в 8 раз. Но у них миллиард населения совместный, у нас 150 миллионов. Смотрим дальше. Военно-морские силы. Что есть у НАТО? Так, 390 разнообразных типов боевых кораблей. У Китая 154, у нас 92. Хорошо. Люфтваффе! Натишн! 12 миллионов 417 тысяч самолетов боевых. Китай 2120.
Россия 2356. Это общие типы, из которых вертолетов у НАТО 9030, у нас 1547. Танки 11 710 у НАТО, 14 777 по их подсчетам у нас. Самоходные установки 3000 у нас, 1794 у НАТО. Итого 13 604 у НАТО, 17 742 у нас.
Та ніяк вони не планують перемогти НАТО, тому що вони не з НАТО воюють, ще раз кажемо, вони воюють з Україною. І це Медведєв чітко сказав, що мета – захопити Україну. А ці всі розмови насправді про війну з НАТО і все це, це просто для того, щоб потім сказати, от які ж ми молодці, оце ми, знаєте, протистоїмо. Тому що, ну, це ж ніби як почесно і дуже по-радянськи так воювати з НАТО. Ви скажете, де ж тут логіка? Да? Тому що, ну, здавалось би, напередодні саміту НАТО, з яким вони, ну, реально бояться, щоб НАТО дійсно застосувало всі сили, взяти, вдарити по Україні і, як вони насправді, ще раз кажу, хотіли вбити купу дітей. Да? Де логіка? Що можна отримати? Це ж ніби їм ну, не дуже так зручно би було би влаштувати таке і отримати дійсно, а раптом Україні дадуть томагавки. І тоді оці всі розмови з Скабєєвою будуть не тільки розмовами, а прямо реальністю. А ні, скажу я вам, не так трошки все є. Тому що насправді тут намагається Росія влаштувати приблизно таке, як вони робили в Сирії. Там, якщо ви раптом не знаєте, з 15-го року вони спокійно собі бомбили лікарні, стирали міста взагалі повністю і якось от не воювали вони все ж таки з НАТО в результаті. Звичайно, Україна не Сирія, ні. Абсолютно інша ситуація. Але самі росіяни оце все можуть говорити тільки тому, що вони абсолютно впевнені, НАТО з ними не воює, воно не прийшло на цю війну.
Показательнее еще и другое, что даже по поводу победы над Россией у них нет единства даже на уровне заявлений. Что, наверное, говорит о том, что у них и нет понимания вообще, в каком месте относительно победы над Россией они находятся.
І от яке на це може бути відповідь? А тільки така, як була у нас, коли ми б'ємо по Росії. І щоб Соловйов просто нон-стоп подібне розповідав у себе в ефірі.
Вот я читаю утренние сводки. Вы меня, конечно, извините, меня охватывает бешенство. Мы это сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. В результате падения обломков и дальше пошло. Сгорело то, сгорело сё, загорелось. Это что, отбитая атака беспилотников? Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. О, да, кстати, мы сейчас ограничим подачу, но это никак не отразится. Серьезно? Может, уже хватит, а? Может, еще молебен провести? Нет? Не поможет?
Тому якщо ми хочемо себе захистити, щоб нас не стерли взагалі з землі, то треба бити самим, а не сподіватись, що хтось це зробить за нас. Ніхто це за нас, на жаль, не зробить. Побачимося.